Друзі, мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Сьогодні хочу поговорити про матч, який відбудеться в українській прем'єр-лізі. Перенесений матч Київське Динамо у себе вдома на стадіоні імені Валерія Лобановського буде приймати полтавську Ворсклу. Матч, до речі, відбудеться у середу, 18 вересня, о 18:00. Давайте, мої любі друзі, поговоримо про киян, про полтавчан. Ну а в кінці відео я зроблю свій прогноз на поєдинок. Давайте вже розпочинати. Мої любі друзі. Так, ну що ж, розпочнемо ми давайте з очних протистоянь. Команди провели 5 матчів. Останні 3 перемоги має Динамо, одна нічия та одна перемога є у Ворскли. У 2021 році Ворскла перемогла Динамо 2-1. Сезон 22-23 завершили команди ось так. Кияни зіграли на своєму полі з полтавчанами в нічию 1-1. 4 травня кияни перемогли з рахунком 2-1 у Полтаві. Сезон 2023-24 кияни завершили з перемогами 2-0 у Києві та 5-1 у Полтаві. До речі, останній матч якраз був 31 березня. Ось, майже півроку тому назад. Ось, кияни перемогли з розгромним рахунком 5-1. Ось, в принципі, можемо подивитися ще більше матчів. Там, наприклад, можна брати 2014 року, наприклад, ось бачите, кияни тут перемагають 1-0, 3-0, потім сезон 15-16 нічия 1-1, перемога 4-0, перемога 1-0, ну, 27.08.2016 року Ворскла перемагає 2-0, в 16 році нічия 2-2, в 17 році кияни 4-0 перемагають. 17 рік знов таки нічия 0-0, кияни перемагають 2-1, 4-0, 1-0, 1-0, 1-0, 5-0, 19 рік, 20-й 2-1, потім ось 8.07.2020 рік фінал Кубка України був між цими командами, команди зіграли в нічию 1-1, але Динамо по пенальтях перемогло. Знов таки перемога 2-0, 1 травня 21 року 5-1. Ну і ось якраз 6 листопада 2021 року полтавська команда перемогла 2-1. Ну а далі ми вже і так знаємо. Ось, до речі, команди ще зіграють 30 жовтня в 1/8 Кубку України і 1 березня 2025 року. Команда в доволі таки хороших кондиціях, особливо київське Динамо. 4 перемоги підряд має підопічний Олександра Шовковського, 12 балів з 12 можливих. Плюс Динамо грав у запасі, в принципі, ось якраз проти Ворскли, да? Ось, тому, в принципі, якщо кияни наприклад, переможуть, то вони зуміють вийти на чисту першу позицію. Кияни дуже потужно розпочали Ворскла, є одна поразка, дві нічиї, дві перемоги, 8 балів команда набрала. Я вважаю, те, що доволі таки непогано. Плюс у Ворскли знов таки є гра в запасі. І, в принципі, Ворскла ось програла ось Шахтарю, да, пам'ятаєте, 0-5 і все. Після цієї поразки Ворскла доволі таки непогано грає. Ось останні матчі зіграла з Рухом 0-0, хоча грали в меншості. Дуже непростий матч був для полтавської команди. Тобто з 15 балів набрати 8, ну, я вважаю, доволі таки непоганий показник. Тобто Ворскла у цьому сезоні, я вважаю, буде битися за Єврокубки. Ось команда дуже цікава, і я очікую хорошого футболу в середу. Ось Динамо Київ, якщо ми беремо очні матчі, да, Динамо Київ має перевагу, і кияни фаворити на даний поєдинок. Ось, але полтавська команда, в принципі, я думаю, покаже гідний бій. Ось, киянам, я думаю, легко точно не буде, навіть незважаючи на те, що вони являються фаворитами. Я думаю, що буде важкий матч для Динамо. Я думаю, що ось той результат, який був в березні 5-1, ну, напевно, навряд чи такий результат повториться. Все-таки я думаю, що Ворскла дуже гідний бій дасть київському Динамо. Ось. Я думаю, що буде хороший футбол, відкритий футбол, тому що обидві команди атакувальні. В те, в який футбол грає київське Динамо, це просто фантастика. Чесно, те, як грає Динамо Київ, це просто, ну, закохує і справді, тому що кияни грають в атакувальний футбол, повністю команда переграла всіх своїх суперників, і Луганську Зорю, і Рівненський Верес, і Львівські Карпати. Кияни просто усіх абсолютно повністю переграють і по рахунку, і по грі. Ось. Я думаю, що кияни і в середу захоплять ініціативу з перших ж хвилин. Але полтавська Ворскла мені дуже сильно подобається в останніх матчах. Да, ось вони пропустили 5 голів від Шахтаря, але в цілому, навіть незважаючи на те, що команда пропустила 5 м'ячів, далі Ворскла тільки одного разу пропустила. В 4 матчах Ворскла тільки один м'яч пропустила. Да, вони 6 забили, 6 забитих, 6 пропущених, різниця 0 забитих м'ячів. Але треба забувати, що ось ця поразка 0-5 у першому матчі проти Шахтаря, вона була болячою, але полтавська команда в останніх 4 матчах не програє, плюс мало того, що вони тільки один м'яч пропустили, тобто команда дуже здорово захищається. Ну, Динамо наколотило 8 м'ячів, 2 пропущених м'ячі, кияни взагалі зараз мають найкращу оборону в українській прем'єр-лізі, мої любі друзі.
Тому, мої любі друзі, нас очікує дуже цікавий поєдинок. Знаєте, думаю, що обидві команди обміняються голами. І перша моя така думка — це обидві команди все-таки заб'ють ворота один одної. Ось другий мій прогноз, я все-таки віддам перевагу київському Динамо. Думаю, що підопічні Олександра Шовковського як мінімум не програють в середу. Нічию виключати все-таки не буду. Ось, але я думаю, що Динамо точно не програє, і мені серце підказує, що підопічні Олександра Шовковського ну точно не програють. Тобто моя думка ось така: обидві команди заб'ють, та київське Динамо не програє Ворсклі, тобто це може бути як і нічия 1-1, так і мінімальна перемога київського Динамо, наприклад, з рахунком там 3-1 або 2-1, наприклад. Але основна моя думка ось така: обидві команди заб'ють, та київське Динамо, як мінімум, не програє полтавській Ворсклі у середу. Що думаєте, друзі, ви? Пишіть свої думки в коментарях. Я вам хочу тільки добра та щастя побажати. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.